23-річний Олександр у виправному центрі відбуває покарання вже шостий місяць. Розповідає, пірнути у воду наважився напередодні свята Водохреща, адже освячена вода додає сили та здоров'я.
Хороше відчуття, а жити хочеться.
А часто берете участь?
Та ні, ще не, як можна сказати, перший раз. Ну, мені сподобалось.
Понад десяток засуджених Городоцького виправного центру цьогоріч наважились зануритись в ополонку. Вже котрий рік поспіль на території закладу в'язні пірнали у воду.
Наше керівництво робило таку дуже гарну подію, що посвятили воду, і всі засуджені, які мали бажання і прийти посвятити воду і взяти свяченої води, вони тут до цього всього, як кажуть, свята приєдналися. Тому ми дякуємо Богу, що нам ще дозволяють таке робити.
Зі святом Водохреща засуджених виправного центру привітав клірик Городоцького монастиря протоїрей Олександр. За словами священника, обряд занурювання у воду особливо корисний для засуджених, так як після обряду людина змінюється в кращу сторону.
Я теж часто бесідую по призиву цих заключених, служу літургії і бачу, що люди міняються в кращу сторону. Звісно, поміняти себе кожна людина. Нема різниці, чи вона тут живе, чи вона в своєму сімейному биту, чи вона на роботі. Звісно, завжди є якісь є іспитання, то є іскушення. Людина треба вміти побороти себе, побороти думки негативні, побороти обіду, гнів, роздраження, пам'ятати злоби. Кажуть, часом люди ще це повсякденні гріхи, але ці повсякденні гріхи, на жаль, нас ведуть не до мудрості духовної, не до єднання до Бога, наоборот, відлучає.
Начальник Городоцького виправного центру Юрій Томашук розповідає, обряд занурювання в ополонку для засуджених проводиться не вперше. Щороку охочих пірнути у воду лише збільшується. Адже люди, які обмежені у волі, мають бажання зануритись, проте не мають можливості.
Ви бачили, що є багато бажаючих, які окунаються, які розуміють, які бажають в цьому році собі і своїм рідним того здоров'я. Ну і ця крапля свяченої води, яка сьогодні попала їм на душу, можливо, стане їх трошки добрішими, вони стануть позитивнішими.
Загалом у Городоцькій виправній колонії відбувають покарання 272 в'язні. Проте цьогоріч пірнути у басейн наважились далеко не всі. Комусь завадили виправні роботи, а іншим забракло сміливості. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного.